Найбільше козерогів приходить, власне, на консультацію по синастрії. Тому, власне, козерогам максимально буде ефективним сьогоднішнє відео з рекомендаціями щодо того, якого чоловіка собі обирати в партнерство, в ділове партнерство, в особисте, в інтимній сфері, тому що насправді немає абсолютно поганих пар, є просто особливості сильних, слабких сторін кожного знаку, кожного втілення в чоловічого або жіночого конкретного знаку. І так ми можемо чітко зорієнтуватися в поєднанні, в парі, який найсильніший аспект сфера буде в конкретного поєднання і які слабкі сторони. І, власне, для сімейного життя є певні такі базові характеристики, які дійсно важливі, тому їх теж завжди видно. Але пам'ятаємо, що сонячний знак зодіаку – це то, хто ми по сонцю. Це, це зазвичай, які гороскопи ми читаємо по якому знаку зодіаку. Але це не єдиний показник в натальній карті. Тому особиста синастрія – це коли у вас є чітко дані народження партнера і ваші чіткі дані, і тоді накладання двох натальних карт дає абсолютно стверджуючу стовідсоткову гарантію розуміння сильних, слабких сторін у конкретних людей, у конкретного партнерства. Тому на такі консультації можна приходити, записуйтеся, вони дуже цікаві тим, хто вже створив пару чи там сім'ю і шлюб, і для тих, хто тільки планує. До речі, для вибору бізнес-партнера чи для дружби теж дуже добре знати насправді, наскільки ви поєднуєтеся з людиною і що разом ви здатні створити. Тому що є певні союзи, які дійсно прокачують фінансові аспекти, з ними добре робити бізнес, когось дуже класно на дітях відображається і, власне, до теми дітей. Адже козероги максимально жінки сконцентровані на дітях, це дуже хороші мами, дуже хороші е, бабусі. І насправді вони дійсно здатні присвятити частину свого життя, особливо в дорослому віці, вихованню дітей. А, взагалі, такий аспект, як дитинство, для козерогів, жінок не дуже яскраво зрозумілий, тому що це ті представники знаку зодіаку, які з самого раннього дитинства максимально не по-дитячому дивляться на світ, максимально е, серйозні, максимально впливають на е, події, максимально залучені, включені в дорослі питання своїх батьків, наприклад. Вони серйозні, вони, в них погляд серйозний. Вони, от хто бачив дівчаток, дітей козерогів, ви чітко їх можете відрізнити на майданчику дитячому, тому що це такі максимально серйозні організатори, такі дуже сконцентровані, дуже по правилам люблять діяти. А вони мають таку особливість, жінки-козероги недовірливі, і їм дуже важко е, війти в контакт, але вони інтуїтивні, вони відчувають свого партнера, і якщо вони вже обрали когось для серйозних відносин, то відкриваються по повній. І за це дуже часто страждають, тому що е, це знак, який схильний до взаємозалежних не зовсім здорових союзів, де один партнер може бути тиранічним, де можливий якийсь певний аб'юз. І, власне, козероги, вони дуже адаптивні, вони здатні багато е, стерпіти, багато пробачити, на багато різних вчинків піти. І, власне, заради збереження сім'ї. Тобто в них цінність сім'ї, а особливо заради дітей, вони здатні на все. А вони схильні також для, до показовості. Тобто це дуже часто жінки, які здатні формально мати сім'ю, аби вписуватися в соціальні рамки. Вони здатні тягнути, як чемодан без ручки, сім'ю дуже довго. І навіть якщо її вже не існує, цієї сім'ї, створювати ілюзію е, ідеального партнерства, сім'ї та цінностей для інших. Е, вони такі лідери, часто беруть роль ем, основного лідерства в сім'ї, здатні навіть фінансове лідерство тягти і утримувати чоловіка. Їхня мова взагалі спілкування – це вчинки. Тому вони не щедрі на слова та компліменти, з ними важко говорити про любов, вони зовсім не романтичні, а, але вони дуже практичні. Вони дуже цінують вчинки до себе і вони здатні одразу вчинками турботи е, окутувати свою найближчу особу. Е, доволі жорсткі і доволі критичні до інших, вміють дуже сухо виставляти оцінки поведінці інших людей і завжди самі собі на думці. Тобто, як би Козеріг не погоджувався з вашою думкою, всередині жінка Козеріг завжди буде мати свою. А, візуально схильні до е, того, аби грати певні ролі, а внутрішньо е, залишаються при своїй думці. І це, з однієї сторони, певна така внутрішня стабільність і опора, але з іншої сторони може перейти в мінусі в такий егоцентризм, в егоїзм, в а, таке культування, культ свого, своєї думки і трошки таку надмінність над іншими людьми. Дуже часто козероги, кар'єристи, начальниці, бо ми говоримо, власне, про жінок. Це відео присвячено жінкам-козерогам, а зараз ми поговоримо про те, які чоловіки в союзі з жінкою-козерогом, які мають відносини. Що ще важливо помітити, що козероги, вони доволі матеріальні, вони все оцінюють по тому, наскільки в них благополучне життя. Тобто максимально задоволений козеріг – це той, у кого точно є власна нерухомість, власне авто, власні якісь такі базові речі матеріальні. Вони взагалі дуже часто про користь і а, здатні розумом обирати собі для шлюбу партнера. Тобто корисні, вигідні стосунки – це дуже про них. І, до речі, в сімейному житті вони дуже в фокусі на дітей, на внуків, як я вже казала, але вони найрідше, цей знак саме представників жінок, дуже рідко схильні заводити тварин домашніх. По принципу того, що в них в житті все для того, аби максимально приносило користь.
Домашні тварини, я не говорю про тварини, які приносять там молоко в сільському господарстві, а саме домашні декоративні тварини, на думку жінок-козерогів, це абсолютно безкорисні істоти, і вони їх дуже рідко заводять. Якщо ви маєте таке підтвердження або навпаки можете посперечатися зі мною на цю, <laughs> на оцей факт про козерогів жінок, напишіть, будь ласка, в коментарях, який у вас є досвід взагалі історії про жінок-козерогів, тому що скажу одразу, насправді ми ж не тільки по сонячному знаку орієнтуємося, є ще специфіка і взагалі відношення до тваринок розподілено по домам гороскопу, і кожна жінка-козеріг має в певному домі гороскопу сонце своє козероже, так? Тому, звичайно, не можна всіх під одну е, лінію вести, але це в основному е, основна характеристика така от по поведінці вдома. Ну що ж, візьмемо такий союз, як жінка-козеріг і її партнер теж козеріг. Е, насправді, е, жінка-козеріг здатна підкорюватися, і, власне, з козерогом це можлива сім'я. Е, єдина сім'я, де жінка лідер. Тобто козеріг і козеріг, якщо в сім'ї, то чоловік уступає жінці. І це е, гармонійний союз в плані, якщо ось цей матріархат е, підійде обом. Е, водолії. А, до речі, ще козеріг з козерогом дуже класне поєднання в, знаєте, в етапі вірності, тому що в цілому козеріг – це козеріг жінка, вона дуже вірна. Чоловіки-козероги теж здатні до моногамії, тому е, разом вони такі дуже-дуже міцний, е, такий правильний, вірний союз, на якому, власне, можна будувати, так, певну таку довготривалу, е, довготривалий зв'язок. Ем, до речі, ще одна схильність, яку точно треба було зауважити, це те, що жінки-козероги здатні заводити, заради того, аби не залишити сім'ю, вони краще заведуть роман. І це ті жінки, які в взаємозалежність, я казала, можуть впадати, тому вони дуже часто жертви любовних трикутників. І, власне, любовні трикутники з ними найчастіше стаються зі знаком водолія. Тому якщо жінка козеріг, чоловік водолій, то це найкращий союз для роботи, тому що справді водолій здатний, знаєте, сильні слабкі сторони з козерогом вони розподіляють, і вони можуть підсилювати одне одного в робочих цілях, в якихось фінансових аспектах. Але е, в сексуальному плані це більше для розваги. Сім'ї тут міцної е, побудувати дуже важко. Як з рибками. Жінок-риб є дуже багато пар взагалі серед політиків, де чоловіки риби, а жінки, власне, козероги. Козеріг здатний бути таким продюсером, таким пушером свого чоловіка. Козероги здатні заступатись, а також протекцію робити своїм чоловікам. Вони люблять захищати, турбуватися, і вони здатні просувати свого чоловіка, підтримувати його і взагалі Власне, в партнерстві з рибою чоловіком козеріг проявляється максимально, тому рибу здатний і по роботі, по кар'єрі проштовхувати, і для сім'ї добре притримувати. Овен. З чоловіком овном козерогу жінці цікаво тільки якийсь участок часу. Це яскравий союз, тому що овен дає такі запальні імпульси, коли кожен етап життя він такий різний, різнобарвний. Але козеріг жінка давить. І овен, як свободолюбивий, інертний такий, ой, імпульсивний такий знак, <laughs> вибачте, не інертний, а імпульсивний знак, він е, не дуже любить ось цих рамок і е, не здатний грати в ігри. А, телець. З тельцем дуже добре, як земним знаком, можна домовитися про фінанси, розподілення обов'язків, про кошти, про е, обов'язки в сім'ї, але тельці трохи ліниві для козерога. Козерог дуже трудолюбивий, дуже цілеспрямований, і поки він не буде мати всі базові речі та, так розкладені в своїй власності, наприклад, хороша професія, хороша машина, хороша квартира, він не дасть спокою тельцю. А телець просто не здатний так підніматися і так швидко діяти, і так реагувати, як козеріг, не здатний підігрувати цілям, не здатний такий до таких різких ем, маневрів по всім сферам життя. Зато це ідеальні коханці. Телець – чоловік і козеріг – жінка – це ідеальні коханці. Ну, тобто інтим може хіба що зберіг, зберігати сім'ю. Близнюки. З близнюками кризові стосунки – це завжди складна комунікація, як і в дружбі. Близнюки, чоловіки дуже важкі, в принципі, в, для будь-якої жінки в союзі, їм найважче підібрати фактично пару, але жінка-козеріг здатна в роботі знаходити спільну мову з близнюками, гасити такі якісь пориви, домовлятись з близнюками, що непросто, бо вона має таку зону терпіння. Ну, але ми розуміємо, що це все до пори до часу, до певної кризи. І ем, це такі кризова комунікація, вона рано чи пізно приводить до або стресу, або якоїсь ситуації, яка забирає енергію. Козеріг не здатний тратити на деструктивні розмови час, і тому з близнюками до певного часу здатний домовлятися. А далі психує і все, і розриває зв'язки. З раком. З раком чоловіком е, може бути хороший союз, тому що раки, по-перше, теж схильні до фокусу на сім'ї та на дітях, і вони можуть домовлятися про дуже багато спільних цілей. А спільні плани та цілі для козерога – це мега важливо. Жінка-козеріг мусить говорити зі своїм партнером, вона не романтична і не веде романтичні розмови, але вона постійно говорить про сумісні плани. І це тримає сім'ю, а з раком-чоловіком це ідеально, тому що рак-чоловік, він здатний теж так планувати для сім'ї, планувати разом.
Тепер поговоримо про те, як жінка Козеріг може зійтися з левом чоловіком. І це стосунки на емоціях, це стосунки аб'юзивні і це стосунки з емоційними качелями. І ці гойдалки можуть захопити прям все життя, тому що з таких нервозних, тривожних стосунків жінці Козерогу важко вийти. Лев притягує до себе увагу. Жінка Козерог може йому підігрувати певний час, але леву цього ніколи недостатньо. Тому таку терплячу жінку, як жінку Козерога, він витримати не здатний. Він її провокує. І тут можливі довгі стосунки, але першим не витримає завжди жінка Козеріг, яка на нервозності довго не витримує. Взагалі слабке місце у козерогів – це психіка і ем, все, що пов'язане з власне реакцією на психосоматичні якісь прояви в організмі, у Козерога проявляється дуже рано. Тому лев своїми провокаціями, притягуванням уваги до різних криз, ситуацій, він сам будує ось такі емоції навколо себе. Для е, Козерога жінки це надто виснажливо для її нервів і психіки. Що ж буде, якщо буде Козеріг жінка і чоловік діва? Діва взагалі дуже критичний знак в сім'ї, здатний чоловік діва а, прям дуже-дуже придиратись до Козерога. Це буде складний союз, але скажу одразу, він реальний, тому що, е, по-перше, схильність козерогів жінок до таких, ем, до досконалості, діва чуть-чуть підштовхує чоловік до того, бо він ніколи не задоволений. Взагалі вгодити чоловіку діві дуже важко. Е, чоловіки діви, тобто взагалі чоловіки в жіночих знаках, до речі, Козеріг – це теж жіночий знак, і він, це така стара душа, діва теж стара, але молодша від Козерога. Тому е, взагалі чоловікам в жіночих знаках некомфортно, тобто це не дуже прості люди в сім'ї, це для особистісних стосунків найскладніші союзи – це коли чоловік представник жіночого знаку і навпаки, коли чоловічого знаку представник дружина. В даному випадку це не є самий складний союз, але він а, справді такий, знаєте, на, на тривожності, на якихось принципах, на якихось правилах, і це дуже сухий, беземоційний союз абсолютно. Е, Терези. З терезами можуть бути, з терезами чоловіками у козерогів жінок можуть бути проблеми, тому що домовитися на рівні побуту дуже важко. Взагалі терези чоловіки схильні до патріархального складу сім'ї, уставу сім'ї, коли жінка більше в побуті, більше так окучує, знаєте, навколо увагою, турботою в побутових елементарних питаннях, як готовка, уборка і все, все те, що в хаті. Але для козерогів жінок легше робити кар'єру, аніж в деталях доглядати за питаннями побутовими чоловіка. Тобто для них це певне приниження. Тобто жінки взагалі люблять робити щось вдома, люблять робити для дітей, але це не педантичні натури, які там фанатики чистоти, і тому і вони проявляються добре в кар'єрних здобутках. Вони здатні щось купувати в дім разом, навіть балувати свого чоловіка навіть в матеріальному плані. Але примусити їх бути хазяйкою нереально. Тому з терезами, якщо вдасться домовитися на побутових питаннях, якщо буде якась людина, якій ви можете делегувати, козеріг, жінка зможе делегувати домашні е, хлопоти, то можна вибудувати якусь таку специфічну модель поведінки в сім'ї. Е, з чоловіком-скорпіоном можлива дружба, можлива е, така компанійська, колегами можуть бути козероги жінки з чоловіками-скорпіонами. Але оцієї внутрішньої близькості ніколи не буде. Скорпіон відштовхує завжди козерога, тому що козеріг, він а, не здатний, так як скорпіон, емоційно, імпульсивно, зненацька щось захотіти, зненацька щось перехотіти, фантазувати. Козеріг більш приземлений, ну це земний знак, що хотіти. А зі скорпіоном можлива дружба, можливі спільні проекти, спільний бізнес, але от спільну сім'ю будувати максимально важко і вірності тут чекати не варто. Зі стрільцями. Стрільці е, взагалі найскладніший союз, я б сказала, для жінок-козерогів, тому що стрільці-чоловіки, вони мають абсолютно інший ритм, в принципі, кармічний ритм і ритм, який е, в житті можна побудувати. Тобто вони часто міняють смаки, часто міняють свої якісь там, а, своїх фаворитів. Вони Чоловіки-стрільці, вони не постійні, але вони здатні бути в союзі довготривалому з жінками, які теж люблять ось ці зміни, ось ці зміни настроїв, зміни періодів в відносинах. А козеріг цього не любить. Тому для козерога кожна зміна смаків у стрільця буде прирівнюватись як до зради, буде прирівнюватись як до того, що це зовсім інша людина, що тепер з нею робити. Тож зі стрільцями не рекомендувала би жінкам-козерогам мати справу в особистих відносинах. Якщо вам цікавий такий формат відео, напишіть в коментарях, який знак зодіаку розібрати наступним, тому що в нас вже є діва, є жінка-козеріг, яких жінок розбирати далі. Тому що я орієнтувалася на статистику людей, які приходять до мене на консультації, і козерогів жінок дуже багато приходить на синастрію, тому, звичайно, обрала саме цей знак для другого відео в цій серії. Взагалі, чи близька вам і цікава така тема і така серія відео про особливості знаків, саме сонячних знаків. Колись, може, й поговоримо про асцендентні впливи, тому що сонячний знак – це те, як нас бачать інші, як ми здатні комунікувати з іншими. А асцендентний знак у нас те, що ми всередині самі з собою, в якому діалозі, в якому проявленні. Е, мені ця тема дуже цікава, і детальніше ще також про особливості натальної карти я розповідаю на своєму курсі «Сам собі астролог», на який теж вас запрошую в кожному відео, тому що саме в травні він стартує.
І думаю, що залишу його в записі, і ми потім зможемо також доступ давати тим, хто захоче вивчати астрологію для себе, для того, аби розуміти детальніші прогнози, особливості. І найважливіше – це синастрію, тому що ми і для бізнес-партнерства, і для фінансових якихось проєктів, і для того, коли ми залучаємо когось до якоїсь діяльності, маємо все ж таки розуміти, з ким ми маємо справу. І синастрія – це поєднання двох натальних карт, це найцікавіше. Оце це те дослідження, заради якого варто йти в астрологію, навіть якщо у тебе вивчати астрологію, так? Навіть якщо у тебе зовсім інший вид діяльності, тому що безліч бізнесменів, лідерів взагалі світових, дуже потужних та й політиків, вони в першу чергу, вибираючи собі команду, орієнтуються саме на натальну карту. Тож такий сучасний тренд дає можливість нам ще відштовхнутися ще від одних знань, аби обрати собі найкраще партнерство. Ставте лайк цьому відео, я завжди чекаю на ваші коментарі та підписуйте своїх друзів на україномовний астрологічний контент.